Дівчатка, всім привіт! Міняю водичку в півоніях. Зараз ще їх підріжу. І мені цікаво стало, чи розквітнуть ці маленькі, чи ні. Ну, подивимось. Ось ці з бутонів розквітли менше, ніж за тиждень, десь днів за 6. Ой, гарні. Дивіться, яка. Всі порозквітали. Ця найперша розквітла. Ці вже потім. Ой, ця взагалі така гарнюнька. Дивлюсь, дівчата, YouTube канал «Приємний вечір», готую сніданок. Вчора, до речі, сніданку не було зранку, і я ввечері так хотіла їсти. А так завжди, як в першій половині дня нормально не поїм, потім на вечір страшенний голод нападає. Та й таке. Тільки що мені в телеграмі висвітилась така ось новина, що вчені довели, що повністю відмовлятись від солодкого не найкраща стратегія для схуднення. Тож їмо солодке і худнемо, дівчата. Дівчат, оцей магазин на Гагаріна, дуже він мені подобається. Мені потрібна лампочка в ванну. В них такої нема, каже, буде відрізнятися. Пошукав тільки що по сайтам і каже, може бути така в Епіцентрі. Тобто не казав, давайте ми вам її привеземо, а порадив поїхати ще в Епіцентр. Так що, бачу, машина чоловіка стоїть. Пішов він на стрижку. Мені, до речі, теж вже пора, бо волосся не в гарному стані. Так що я казала, мені колись там порадили лампочку в лампу біля ліжка. І вона мене пропрацювала, напевно, роки 3. Уявляєте? Там і ціни нормальні, і обслуговування гарне. Тож я раджу, хто живе тут, в цьому районі. Якщо вам щось потрібно, туди завітати. Прийшли в ботанічний сад.
Мені жахливо жарко. Тут випари, дуже вологе повітря, тому ти прієш. Дівчата, хто живе у Дніпрі, дуже раджу приїхати в ботанічний сад у вихідний, коли відкрита оранжерея. Квиток вихідного дня 90 гривень. Садовий. Що це таке? Саговник. Я такого навіть не чула. Саговник.
Воно колюче, слышишь, блядь, уколол меня.
Угу. Виглядає мандарин. Зараз вам покажу. Оце. Оранжерея, звісно, на вигляд вона така вже застаріла, але там всередині дуже гарно. Великі пальми, різні такі екзотичні квіти, рослини, дерева. Гарно там. Пташечки співають. Який гарний кущ. Зараз ближче вам його зніму. Яка краса.
Тут много.
Вульквіція чарівна. Ну, чарівна вона і правду. Така велика. Вже трояндочки розпускаються.
Там малиновый цветок.
Ой, яка квіточка. Ой. Хочу показати вам ось цю ялиночку. І вона, бачите, які шишки маленькі, такого фіолетового кольору. А ось вже величеньке. Ялиночка неймовірної краси. Тюльпанове дерево. Тільки подивіться, яка краса. Які квіточки на ньому. Вон.
Мне все остальное не
О, я такого ще й не бачила.
Ты с собой сегодня сидел в беседке вообще
Яка трояндочка цікава.
Ой, дівчата, краса неймовірна зараз в саду.
Это же было когда
Яка тут фотозона. Казкова фотозона. Ось я хочу вам ось ці дерева показати великі. Заїхала в АТБ, до речі, дівчат, хотіла сказати про цей хумус з грибами. Не сподобався. Такий в ньому присмак, ну, як якоїсь приправи грибної, не натуральних грибів, а приправки магі. Дівчат, хочу ще вам показати стаканчики на природу по 12,90. Ось такі. Дуже вони зручні. Два кольори є, зелений і помаранчевий. Може, в ваших АТБ є інші кольори. Буває так, що ось я стою у черзі в АТБ, і на мені починається інкасація. Везунчик по життю. А ні. І скільки ось, наприклад, ось це коштує? Не бачу. Зайшла в Інтерспорт подивитись кросівки біля. Так, покажу, що сподобалось, але точно ні. Я їх не буду не міряти, не брати. Ось ці Puma 490. Потім які ще. Ось ці Puma на знижці, але більше як кеди. 3816. Та й все, дівчата, більше нічого мені не сподобалося. Ну, ці Nike, ну це взагалі ціна 5900. Щось взагалі мені нічого не подобається. А це що? О, це моя улюблена фірма Homo. Тільки ці взагалі не подобаються.
Безрезультатний похід. Нічого мені не подобається, кросівки не подобаються. Буду ще 2 роки свої старі носити білі. Дівчата, не знімала вам, дивились нові машинки Делонджі. Нічого особливого, ніяких особливих не з'явилось, але виросли вони у ціні, нові моделі, десь вдвічі. Якась 40, якась 54. Таке. Хочу вам показати якесь нове морозиво в АТБ. У нас з'явилась ласунка 0% без цукру за 43 гривні 20 копійок. Ось так воно виглядає. А скільки в ньому грам? Де тут написано? 100 грам. Дівчат, ще на знижці ласка шоколадна зі згущеним молоком 33,30. Я куштувала груша дорблю 39,40. Ось таке. Ось це зелена груша дорблю, а то шоколадне зі згущеним молоком. Дорблю мені сподобалось. І київський пломбір пиріжок 46,90. Знімаю вам, дівчата, вечерю нашу, борщик, сало, цибулька зелена, хлібчик, гірчичка. Заморилась за сьогодні, я, якщо чесно, але така дуже приємна втома. Дівчат, хотіла ще сьогодні записати розпаковку сорочки, яку я замовляла кілька днів тому, і показати, що купила сьогодні в магазині косметики Моншері в Епіцентрі, але вже покажу завтра. Ще дуже хочу у тих з вас, хто веде свій YouTube канал, запитати про підписників. Я знаю, що дівчата мене дивляться, хто веде YouTube. Олічка, Танечка, Валентина, ще дівчата, я їх дивлюсь з задоволенням. Я дуже радію, що в нас така міні-спільнота вже утворилася. Тож я хочу спитати, дівчат, в мене вже дня 2-3 кількість підписників як зупинилась. Ось що хочу спитати. Взагалі нормально, що ця кількість не росте, бо я наче й не переймаюсь, але все одно, так знаєте, як було там 167, так і лишається. І нікуди вона не рухається, ця цифра. Може, ви мені дасте якісь поради, може, ще <laughs> щось розповісте. Тож буду вдячна за ваші коментарі. І всім хочу сказати дякую за перегляд. Як завжди, зустрінемось з вами у новому відео.